Котики-моркотики, вітаю! І перш ніж розпочати наше сьогоднішнє відео, я хочу подякувати вам за те, що нас із вами уже тисяча. Дякую за те, що доєднуєтеся до мене, слідкуєте за мною, пишете мені хороші коментарі. Я вам надзвичайно вдячна і не можу повністю навіть описати все те, що я зараз відчуваю. І сподіваюся, що до нового року нас уже з вами буде мінімум тисячі дві. Ми ж це зможемо зробити, я впевнена, що зможемо. А сьогодні ми з вами на честь такої цифри, такого свята, будемо дивитися на мої порожні баночки. І цю рубрику я тепер називаю «Порожняночки». Протягом, я думаю, місяців чотирьох я почала збирати величезний пакетик. Ось такий в мене пакет. Пакетик усякого непотребу. Те, що в мене закінчилося. Єдине, що тут майже немає гелів для душу, тому що я їх викидала, і немає частини того, що я закінчила в Польщі, тому що там я також окремо трохи збирала, та коробочка є, там більше декоративної косметики. А те, що в мене таке закінчилося, ну вже перепрошую, але я вже не хотіла його з Польщі сюди тягнути.
Привіт із майбутнього. Сьогодні я записала це відео, тепер я вже такий зайчик-побігайчик. І я не могла зрозуміти, яким чином на мене сьогодні підписалося вісімдесят людей. Тобто, чому в мене сьогодні стукнула ця тисяча підписників. Я вже думала, що хтось на мене ботів якихось наслав, що я вже ходила сумна і розуміла, що це не мої підписники, що це не я це зробила, що це взагалі хтось мені якусь каку зробив. Але виявилося, мені скинула підписниця в інстаграмі, що блогерка невгамовна Монро. Дякую величезне вам, пані, у своєму відео порекомендувала мій канал. І з нього почали підписуватися люди. Тому, пані невгамовна Монро, я вам дуже вдячна за вашу рекомендацію, за ті всі теплі слова, які ви сказали в своєму відео про мене. І я тепер точно знаю, що я працюватиму надалі більше, краще. І наш український ютуб, українськомовний ютуб буде на вищому і вищому щаблі. Ще раз вам дуже дякую і ви неймовірна.
Сьогодні робимо із вами святковий ковть. В мене це чай манго маракуя. Беріть з собою щось тепленьке, смачненьке і розпочинаємо. Такий у мене моднячий пакет з базару за гривню. І буду рандомно, думаю, витягувати те, що буду відчувати. Перше, що в мене тут є, це, мабуть, єдиний гель для душу, ось такий від Ziaja, і це один із найулюбленіших гелів для душу. По-перше, тут аж пів літри, мені його вистачило реально на рік. При тому, що я людина, в якої в ванні має стояти мінімум різних десять гелів для душу, в мене вони через це рідко закінчуються. І ось така манюня великуня в мене сьогодні закінчилася. Цей аромат мені нагадує таке щось дорого Навіть не знаю, як це правильно описати. Немає... Більше це схоже саме на парфуми, на якийсь такий, ну, плюс-мінус дорогий запах. Ось так я можу його описати. Це був такий ріденький гель для душу, який класно пах. Навіть коли ви виходите з душу, у вас ще, мабуть, година цей запах залишався. І після цього гелю в мене була така шкіра трохи ніжніша ставала. Коротше, обожнюю, люблю. Думаю, що колись ще точно його замовлю, і плюс він недорого коштував. Звісно, шкіра ставала шовковою. Я тільки прочитала, що це крем-мило шовкове. Буває. Наступна порожняночка – це моє таке певне розчарування, тому що в Польщі я хотіла знайти якусь міцелярну воду і купила таку від фірми чотири Lift Skin, і вона мені взагалі не підійшла. Ця міцелярна вода змивала мені тільки тіні. Я завжди користуюся міцелярною водою лише на очах. Я змиваю свої тіні, якщо в мене були якісь стрілочки, олівчик в слизовій і туш. І ця міцелярна змивала мені тільки тіні, і то не завжди. Якщо я брала кремові желе тіні від glambee, то вона чомусь не хотіла їх змивати. Я не знаю, що трапилося. Із обличчя я ніколи не змиваю нічого міцелярною водою, використовую саме на очі, і на очі вона мені не підійшла. Будете її бачити з якоюсь знижкою, я її купувала за сто сорок гривень, і ні, вона їх не коштує. Бальзам-кондиціонер для волосся від Estelle. Estelle – це в нас російська фірма, тому більше не купуємо. Я її купувала роки два тому, і я купила один-два рази, скористувалася, це ще для якогось зимового захисту, для того, щоб наповнювати наше волосся. Два рази скористувалася, зрозуміла, що це якась повна фігня. В мене після неї, після цього кондиціонера, чому неї? Після цієї пляшечки волосся ставало ще якесь більш запутаніше, і таке відчуття, що воно скрипіло трохи. Я не знаю, як бальзам може зробити скрип на волосі, але цій штуці це вдалося. Тому я нею два рази скористувалася, відставила просто кудись далеко, і останнім часом згадала про неї і використовувала разом із масочкою. Змішувала масочку, яка мені не сильно подобається, і в дуеті воно плюс-мінус було нормально, але я не хотіла викидати цілу пляшечку, мені було трохи шкода, і довелося якось такими маневрами користуватися. Не рекомендую. Бальзам для тіла із олією аргани від Isana взагалі мені не сподобався. Це дарували колись мамі на якесь свято на роботі, це було дуже давно, але воно взагалі нам нікому не зайшло, тому що після того, як ви цим маститеся, це має бути бальзам для тіла, зволожувати вашу шкіру, вам має бути добре після нього. Але запах тут такий п'ятдесят на п'ятдесят, трохи сумнівний. І коли ви наносите, у вас шкіра починає ще більше сушитися. Ви тільки нанесли, воно ніякої ніжності не залишає, а така трохи стянутість, якась така водна основа, наче ви просто воду втирали собі у шкіру. Будете бачити, краще не беріть, краще не брати. Найулюбленіший дезодорант Secret кремовий з конваліями. Я обожнюю цей дезодорант, я його використовую вже, певно, років п'ять разом із мамою. І саме такий кремовий, і той, який із запахом конвалії, він для нас найкращий. Коштує щось гривень сто-сто десять, вистачає його надовго. І це єдиний дезодорант, мабуть, один із тих єдиних, після якого Під час тривалого використання, там якщо я користуюсь тиждень, два, в мене не виникає ніякого свербіння. Ви знаєте, що в мене шкіра надзвичайно чутлива, і чутлива вона в мене всюди, на всіх ділянках шкіри. І багато дезодорантів викликають в мене просто якусь чесотку. Я навіть в людних місцях оце починаю так чухатися, <laughs> наче в мене там якісь воші блохи завелися. Але ні, це все роблять мені дезодоранти. Це єдиний дезодорант, з яким мені комфортно, і він завжди в мене має стояти на поличці, тому що паралельно я тестую щось нове для того, щоб перевірити, чи мені підходить ще щось чи ні, але ось така штука, це завжди <laughs> мене рятує, і я знаю, що якщо він у мене є, то я смердюкати не буду. Єдиний його мінус – це те, що він залишає білі сліди на вашому одязі. Якщо я одягаю щось чорне, особливо якщо воно мене буде обтягувати так, то я спочатку одягаю річ, потім уже якось там мазюкаюся цим всім. Гідрофільна олія від The Face Shop із рисовою водою – це одна із найкращих гідрофільних олій у моєму житті. Ви знаєте, що гідрофільні бальзами я не сильно люблю, Хеміш мене взагалі не вразив, плюс там ще жахливий запах, але ось ця водичка, олійка мені сподобалася, і думаю, що після того бальзаму, можливо, куплю її, можливо, ще якусь. Єдине, що я бачила, що на мейкапі її чомусь немає, я її купувала із iHerb. Ну як, мені були її купили на iHerb. Класна, реально вода. Чому вода? Класна олія, яка очищує мій макіяж, і навіть туш, ви знаєте, що я не сильно люблю очі мочити, але нею я навіть змивала туш, і мені там не сильно пекло в моїх оченятках. Обов'язково, коли використовуєте гідрофільні олійки, гідрофільні бальзами, змиваємо це потім пінкою для вмивання або гелем для вмивання. Хороша, будете бачити, мені сподобалось, для моєї комбінованої шкіри хороший варіант. Якась маска із гарбузом, я не розумію, що це взагалі за бренд, але я думаю, що це щось білоруське. У мене на неї пішла була алергія, я нею користувалася один-два рази. Це в нас е, крем-маска для лиця е, питательна. Як перекласти питательна? Пішла алергія, тому потім я використовувала її просто десь на тіло, могла там бути в душі, нанести на руки трохи, на ноги, на декілька хвилин, і потім змивати, і тоді шкіра була ніжна. Але на обличчя я більше таке наносити не хочу. Коштувала вона небагато, а все, що коштує не дуже багато, якщо це маска, якщо це якийсь крем, у мене завжди на це алергія. Штучка від Yves Rocher для догляду за вашим волоссям. Це може бути і нічна маска, це може бути і термозахист, і бальзамчик, який ви вже використовуєте після того, як ваше волосся помили, на вологе наносити, або ж на сухе. Найчастіше я це використовувала саме як маску для волосся перед тим, як мити своє волосся, на сухе волосся наносила, потім змивала. Або ж використовувала як такий термозахист, бальзамчик уже після миття прекрасного мого волосся. Не скажу, що вона мені прям сильно сподобалась, якісь такі неоднозначні відчуття, тому що зазвичай я наносила хоч і небагато, але вона настільки сильно якось ущільнювала моє волосся, робила його Трохи жирним, сильно таким важким, що уже останні краплини, коли я наносила, я чіпала своє волосся, воно було вже якимось перезволоженим, от якось сильно багато. Можливо, як масочку це класно використовувати, але саме як такий бальзамчик, уже який не потрібно змивати, ну, не дуже мені сподобалося, і більше я таку штуку не куплю. Приємно було познайомитися, але чомусь не зачепила і повторювати я цю покупку взагалі не хочу. Yves Rocher рослинний догляд за волоссям універсальний. Гамаш для тіла у такій мініатюрці від Yves Rocher. Це ще, мабуть, колекція дві тисячі двадцятого року, осені зими дві тисячі двадцятого року. Непогано, я люблю ці гамаші від е, саме Yves Rocher, в мене ще є деякі від них, і вони настільки м'яко скрабують твоє тіло, і плюс одразу у вас і скрабування, і промиття, тому що там як такий гель для душу, який має вам зволожувати шкіру. Мені подобаються такі штуки від Yves Rocher. Я знаю, що там багато хто зараз на Yves Rocher не сильно хоче нічого в них купувати, кажуть, що вони чи залишилися на Росії, ну щось там таке. Але від нашого Yves Rocher українського було вже багато виправдань на цю тему. Не знаю, поки що Yves Rocher для мене щось таке незрозуміле, і купувати я його поки що не буду. Але знайте, що гамаші для тіла в них реально хороші. І ця колекція мені плюс-мінус подобалася, і я вже знаю, що буде в новій колекції, я знаю, з чим будуть нові запахи, і я думаю, що все-таки оця нова колекція, у мене завжди традиція щороку осінньо-зимову колекцію купувати мінімум гель для душу. У мене щороку, починаючи, мабуть, із дві тисячі вісімнадцятого року, я купувала оці колекції, які бувають лише раз на рік. О, я настільки обожнювала всі ці запахи, ну, майже всі. І цього року я вже сильно-сильно чекаю нову колекцію, бо я так хочу той гель для душу, що я вам не можу передати. Усе інше якось в Yves Rocher мені плюс-мінус байдуже, тому інше можу не купувати. Якесь непорозуміння, ось така пісюлечка вже складена від Yves Rocher крему, який має зволожувати мою шкіру. Тут сорок мілілітрів, і я вам хочу сказати, що коли я його до кінця начебто була використала, я вирішила, ну, давай ще розріжу цю упаковочку. Після того, як я її розрізала, того, що там залишилося, мені вистачило ще на три тижні, при тому, що я наносила щодня два рази на день. Тому, якщо у вас закінчується якийсь крем, не забувайте про те, що його можна розрізати і знайти там ще купу того крему, якщо така незручна штука, незручний саме дозатор. Задумайтеся, скільки ви багато можете викидати даремно. Цей крем мені не сподобався, тому що після нього, коли я його наносила, через час наносила тональні свої штуки, вони скочувалися. Будь-який тональний в мене скочувався. Таке відчуття, що коли я його наношу, в мене, якщо ось так провести, одразу якісь е, утворювалися незрозумілі котюхи. Просто отак білий сніг починав падати з обличчя, а коли ти ще намагаєшся нанести тональний крем, це просто капець. І також в мене інколи від цього крему було подразнення, починала трохи чухатися шкіра, червоніти моя шкіра, і не зовсім він зволожував. В нього така густа консистенція, але коли ви наносите, вам хочеться це швидше змити. Настільки неприємно мені було з ним, але я знаю, що в La Roche-Posay багато прихильників. На жаль, я не прихильниця цієї фірми, мені не подобається ця косметика. Крем для вмивання від Yves Rocher для чутливої шкіри.
Він, мені здається, занадто м'який для мене, тому що коли я ним намагалася змивати гідрофільну олію, вона взагалі не змивалася. Зранку, коли я нею вмивалася, так, я відчувала, що моя шкіра наче ніжна, але при тому я відчувала, що вона наче не до кінця в мене чиста. Мені хотілося більше, щоб вона була чистішою. Тому я трохи ним покористувалася, зрозуміла, що мені не підходить, і далі почала користуватися як гелем для душу або таким чимось зволожувальним для свого тіла, і потім обов'язково я це змивала. Я не знаю, але єдиний плюс величезний, який я можу зазначити, це те, що в мене не червоніла шкіра після цієї штуки. Але для людини, яка ну, фарбується, змивати все ж таки гідрофільну олію було важкувато, тому я перестала вже нею була користуватися і просто використала на тіло. Шампунь від L'Oreal, ось такий білий, повне відновлення п'ять. Зараз із L'Oreal відбувається щось не дуже зрозуміле, тому що то вони залишаються на Росії, то вони, я так розумію, якусь сходку російських блогерів робили з біговисько, то вони їм надсилають на рекламу ті нові шампуні, які я купила. Зарази такі, але останнім часом я почала чути, що росіяни трохи бояться, тому що начебто вони мають від них іти, і вони бояться, що L'Oreal покине їхні полиці. Я сподіваюся, що так найближчим часом і буде. Від L'Oreal мені найбільше подобаються саме якісь бальзамчики, кондиціонери, а шампуні не дуже, тому що від цього кондиціонеру... Бо від цього шампуню в мене просто-напросто чесалася голова, я ним покористувалася один-два рази, і я зрозуміла, що в мене на нього негативно реагує шкіра голови, вона починає чухатися, чухатися і чухатися. Зрозуміло, що я його відставила і довикористовувала саме як штуку для гоління, там ніжок і всього такого, або хлопець мій користувався цим шампунем, в нього наче нічого не чухалося. І ще трохи швидко в мене жирніла голова, тому що зазвичай я мию через день, а тут на перший день уже ввечері вона була трохи жирнувата. Хоча я промиваю волосся два рази. Раз, потім другий раз, потім в мене кондиціонер, все. Інколи кондиціонер змінюю масочкою. Сонцезахисний крем від Bioderma ес пі еф тридцять. Я його навіть не змогла довикористати, в мене ще трохи залишилося, тому що після нього в мене також усе скочується. Якщо на нього я хочу покласти якийсь тональний засіб, він починає скочуватися. Після цього ес пі еф в мене сильно блистить моє обличчя, його трохи стягує, і також в мене шкіра починає на нього червоніти і хочеться розчухати собі просто все обличчя. Не знаю, чому в мене це трапилося з Біодермою, тому що начебто Біодерма це круто і класно, але мені такий флюїд не підійшов. І тут ще було написано про те, що він має трохи заматовувати шкіру, але чомусь вона в мене ставала навпаки жирною, а не заматованою. Це був якийсь кремчик від Yves Rocher, плюс-мінус він був непоганим, тому що в той час я просто ото мазала чим завгодно, могла навіть нівею помазати, ну я, мабуть, нівею раз чи два помазала, після того, як мене обсипало, я вже більше не чіпала той крем.
Я розуміла, що Нівея це щось, ну, не дуже хороше для обличчя саме, і була купила ось такий кремчик від Yves Rocher. На той момент мені було все нормально. Але потім через певний час я знову якось взяла його спробувати, зрозуміла, що це взагалі не моя консистенція. Після нього в мене обличчя якесь зажирне, зажахливе, тому залишки я довикористала просто на тіло. Дві сироватки від Єлізавеки, вони насправді непогані. Вони не роблять вам нічого поганого, але сильно хорошого також не роблять. Коли ви їх використовуєте, у вас шкіра начебто така нормальна, начебто трохи і зволожена, але як тільки ви починаєте переставати ними користуватися, як тільки ви там день-два ними не намазюкаєтеся, у вас починається така нестача, нестача цього зволоження. І, на мою думку, краще <laughs> мазатися чимось тим, після чого, якщо ви день не помазюкаєтеся, у вас не буде якоїсь такої ломки, що терміново потрібно цим користуватися. Уже одну цю баночку я використовувала саме як сироватку, саме в етапі догляду за своєю шкірою, а другу, в мене, мабуть, ось так її було, я почала використовувати як базу під макіяж. Але зараз в мене, дякувати, що я звернулася до косметолога, зі шкірою все стало плюс-мінус нормально, і тепер мені не потрібно додатково нічим зволожувати шкіру перед макіяжем, тому що я зробила свій ранковий догляд, і його мені вистачає для того, щоб нанести тональний, і щоб він не почав там ніяк не скочуватися, не жахливо себе поводити. Тому ось такі сироватки від Єлізавеки, думаю, що більше не буду купувати. Сироватка для росту вій від glambee. Це моє розчарування. Я нею користувалася майже місяць, майже місяць, і нічого в мене не змінилося. В мене просто відростало те волосся, яке й мало відростати ні швидше, ні повільніше. Вони як росли, так вони собі і росли. Ця штука мені не допомогла і нічого вона мені не зробила. Можливо, якщо її використовувати саме на вії, може б вона і допомогла, але в мене був експеримент саме із бровами. І цього флакончику, враховуючи те, що я ним користувалася і зранку, і ввечері, звісно, один-два дні могла пропустити, або зранку, або ввечері, мені вистачило рівно на місяць. Ні більше, ні менше. Глітери від glambee купувала, мабуть, в тому році на акції, що одні береш, інші в подарунок. Тут ще був якийсь пензлик для того, щоб ось цим малювати стрілочки. Мені сподобався цей глітер. Я використовувала його і як кремові тіні, і як якийсь такий акцентик. Єдине, що стрілочки не малювала. Вони в мене довго трималися, вони навіть прожили в мене рік, нормально було ними користуватися. Єдине, що останній місяць вже трошки вони смерділи, і я думала там аж до кінця використати, тому що я вже стопер вийняла, але трохи ще в мене залишилося. Думаю, не буду я свої очі травмувати, якщо вже воно трохи неприємно пахне, я його просто відкладу. Я навіть ніякі додаткові штуки не наносила на свої повіки, ні бази, ні праймери. На голе повіко наносила глітер, і він в мене тримався протягом дня. І мені було з ним нормально, кайфово. Єдине, що я так гарненько розтушовувала, тому що якщо я таким щільним шаром, то може бути такий трохи неохайний макіяж. А якщо більше покласти на рухому повіку і потім пензликом вже розтушувати на нерухому, то виходить класний, хороший ефект. У мене був у відтінку нуль чотири, і в мене зараз є ще один. Ось цей у нуль чотири мені реально сподобався, тому що тут і золоті такі були, І ті, які переливаються таким якимось космосом. Коротше, прикольна штука, буде на знижці, беріть, непогано. Якщо ви таки любите глітер, сяяти, норм. Я аж не вірю, що там залишилося ще трохи, і я нарешті викину цей пакет, бо мені вже немає куди що ставити через цей пакет у шафі. Крем для обличчя від Bielenda із блакитною матчею. Я купила цей крем разом із тоніком одразу після того, як вийшла ця серія нова у Польщі. Я купила десь через тиждень, як вони з'явилися у продажі. Це найжахливіший крем у моєму житті, незважаючи на те, що в нього ідеальна консистенція. Це як таке е, ніжне суфле, яке ви наносите на свою шкіру. Але в мене на нього пішла алергія, тому я його використала як крем для тіла. І як крем для тіла просто ідеально, та як крем для обличчя він був непоганий, аби алергії жахливої не викликав, тому що після нього я ходила плямистим тигром. Просто-напросто плямистим тигром. Але якщо у вас немає проблем із висипанням, то можете спробувати. Гарненько зволожує, мені сподобався був ефект після нього, шкіра не липла, все було ідеально. Ну, крім того, що я просто ходила червона як помідор із величезними прищами. Філер від Lador. Мені сподобалася ця штука. Я купувала цей флакончик за сорок гривень, його вистачає на один раз. Ви бадяжите в якійсь баночці, виливаєте цей філер. В тій самій пропорції я прям сюди наливала водичку, доливала, потім оцим же і мішала, перемішувала, у вас виходила така консистенція щільненька, як такий кондиціонер. Ви наносите на ваше волосся, але єдине, дивіться, ви нанесли на волосся, одягли пакетик, потім просушили декілька хвилин, я, мабуть, хвилини дві просушила, і після цього йшла і змивала. Ні, після цього я ще потримала хвилин п'ятнадцять, а потім уже пішла і змила. І у вас волосся реально виходить як після салону, після салонної процедури. Тому якщо вам потрібно терміново привести волосся в божеський вигляд, у вас якась буде подія, свято, і ви хочете, щоб ваше волосся виглядало розкішно, то тоді ось такі штуки реально допомагають. Але уже в мене перше миття, після першого миття волосся було ще досі таке прикольне, навіть не потрібно було ні кондиціонер, ні маску наносити, а вже на наступне миття ось цього ефекту його просто як не було, воно зникло. Після цього волосся в мене було таке розсипне, воно блистіло, воно було реально ідеальне, як ви виходите після тієї якоїсь дорогої процедури, після якогось щастя для волосся, ботоксу для волосся. Ось це за сорок гривень вам цей ботокс і щастя також може подарувати. Єдине, не знаю, чи вам воно так подарує, як і мені, бо в нас у всіх волосся різне і ефект може бути різний, але я точно вже знаю, що декілька ампул в мене має бути на якусь важливу подію, хай буде. Крем для рук від Nivea, мені подарували його були ще на першому курсі, але я тільки його довикористала, коли я вже закінчила університет. Непоганий крем для рук, але більше на літо. На зиму хочеться мені чогось кращого, щось, що буде більше зволожувати. Крем від Натури Сиберіка, пробачте. Це покупка років два чи три ще тому. Я тільки нещодавно довикористала це саме на тіло.
Це в нас російський бренд, це поганий крем. Мені він не сподобався, не зайшов і російське не купую більше. Я раніше навіть не знала, хто що виробляє. Це останнім часом я почала дивитися, що, звідки, з яких країн, який бренд кому належить. А раніше мені було байдуже, що купувати, просто воно було популярне на мейкапі, там стояло п'ять зірочок, я його брала. Брала і розчаровувалася. Ось таке моє життя. Брати і розчаровуватися. База під макіяж від Dermacol. Тут десять мілілітрів, і це коштувало щось там гривень триста на той час, коли я купувала. Це найкраща база у моєму житті. Якщо я розумію, що з моєю шкірою щось прям не дуже, тональний лягає жахливо, то це як така силіконова штука, яка затирає максимально таку вашу шкіру, і на неї завжди ідеально лягає тональний крем. Навіть найгірший тональний в мене лягав також ідеально. Така силіконова затирка, яка робить вашу шкіру сатиновою, і я думаю, що я обов'язково повторю цю покупочку в малесенькому такому форматі, тому що мені його вистачило на рік. Звісно, я не користувалася нею щодня, але десь, мабуть, раз на тиждень я користувалася. Вам малесенької такої горошини вистачає для того, щоб нанести на все обличчя. Тому воно економне, не дивіться на те, що це манюсінький розмір, реально там вам потрібно ту крапельку і на все обличчя вистачає. Мені вистачило на рік, сподобалася класна база. Сироватка від Relance, та на яку в мене також пішла алергія. В мене, мабуть, ось так я була використала, зрозуміла, що ні, фігня, йде алергія, потрібно її відкладати. І я використовувала вже на шию, на декольте, можливо, трохи на ноги, і таким способом я змогла позбутися від неї. По тому, як вона наносилася, по тому, як вона відчувалася на шкірі, реально сподобалася. Але гадська алергія, яка не давала мені жити, просто жах. Я коли наносила цю сироватку, перші рази було все плюс-мінус нормально. Але потім вже, мабуть, використання п'яте, шосте, в мене так шкіра трохи червоніла, підпікала. І вже, мабуть, на десятий раз в мене почали з'являтися як такі, ну, трохи плями, такі я на тигра почала бути схожою, і як прищики потім з'явилися одразу через хвилин десять-п'ятнадцять. Це було жахливо, і з того моменту я просто наносила на тіло, але не на обличчя. І я так розумію, що з брендом Relance не в однієї в мене була така історія, бо коли ти їм пишеш такі відгуки на мейкапі, вони одразу швидко видаляються і навіть нікуди не публікуються. І якщо подивитися в Тіктоці, більше що кажуть про Relance, то багато людей зіткнулися з такою проблемою, як почервоніння, висипання і те, що не підійшло алергія. Але писали про це на мейкапі і одразу кудись ці коментарі зникали. Тому якщо ви подивитеся на штуки від Relance на мейкапі, то там в основному п'ять зірочок. Цікаво, так? Цікаво. І остання порожняночка, яка в мене є в цьому пакетику, це ось такі парфуми, які я купувала в Pull and Bear Нью-Йорк. Я полюбила ці парфуми на мільйон відсотків. І коли вони в мене закінчувалися, і в моєї мами вони закінчувалися, я пішла в Pull and Bear, це, мабуть, було давненько, пішла в Pull and Bear їх шукати, їх не було. Їх просто не було, вони кудись були пропали. Якщо ви колись побачите такі парфуми, беріть, або хоча б принюхайтеся.
Ох, я не знаю, це аромат просто... Я цю порожняночку викидати не буду. Вони в мене будуть стояти як раритет, ці парфумчики. Інколи я буду так підносити і нюхати. Коли я зрозуміла, що цих парфумів більше немає, в мене їх, мабуть, залишалося ось так. Я їх з того моменту взагалі не використовувала. Але вже після двадцять четвертого лютого, коли я там повернулася додому, я побачила цю пляшечку і така, мені потрібно їх терміново довикористати. Але навіть коли я відкриваю, я ще досі їх так нюхаю, і вони ідеальні. Це, мабуть, перші якісь парфуми, які в мене закінчилися, тому що я ненавиджу парфуми, я не фанатка парфумів, я не люблю там обливатися, обшикуватися. І для мене було диво, що цими я змогла докористуватися до кінця. І перед цим в мене, мабуть, ще одна була така порожняночка із ними. Тепер буде стояти раритетом, реально класні парфуми. Пакетик у нас із вами порожній, а це означає, що наступні місяці два-три я буду активно все збирати в цей пакетик, тому що в мене стільки всього уже майже там залишилося на дні, такі крапельки, бо я відтягувала це відео, тому що постійно я така, о, зараз це закінчиться, о, зараз це закінчиться, але потім я тоді така, стоп, зупинися, вдих, видих, нічого страшного, потім знімеш ще краще ще одне відео, але <laughs> вже не чекати, поки там все по краплиночки дозакінчується. Це були мої порожняночки. Якщо вам така рубрика сподобалася, дайте про це знати у коментарях, для того, щоб я далі продовжувала захламлювати просто свою квартиру, це все збирати, на мене всі кричали, але я казала, що мені це треба для відео, і всі такі, а, для відео, ну тоді збирай, збирай, все нормально, нормально. Ще раз хочу подякувати вам за нашу із вами тисячу підписників. Для мене це величезне свято. Дякую за те, що доєднуєтеся, дякую за те, що розповідаєте про мене, дякую за те, що пишете такі приємні, приємні коментарі. Цілую вас усіх і обіймаю, і до зустрічі у наступному відео.